Ну, ви ж чули, що Зеленському відмовили вис-, виступити з промовою на Євробаченні. Як ви ставитеся до цього? Чи варто було би почути людям президента України під час війни? Чи дійсно, може, це сильно вже політизувало і без того заполітизований конкурс?
Ну, і ви ж бачите, як було із Оскаром. У них є, вони ж не те, що вони не підтримують. Я розумію, що вони, у них, ну, своя програма, це фестиваль, де вони намагаються об'єднувати людей і не піднімати якісь е, теми. Да? Е, не знаю, це правильно чи неправильно, але такий час, я не знаю.
Мгм.
Так же, як і до мене, вони ж, от я ж кажу, вони дуже нас люблять. І, але, Андрій, ми там про прохання, щоб була той текст, який був у дві тисячі сьомому році, який, <laughs> ну, з, з другої сторони, то вся Росія почула, ну так нав'язали, почула Раша Гудбай в дві тисячі сьомому.
Мгм.
Що вони почують цей раз, я не знаю.
Тобто хотілося б заспівати «Раша Гудбай», але...
Звичайно, так. І я тут скажу, це, це не мій сольний концерт, розумієте?
Мгм, мгм.
І на своєму сольному концерті е, я весь час скажу, е, це ж чаще всього там в Європі, да, то ми кажемо, що люди, які е, люблять політику Путіна, наш концерт не приходьте, бо вам не сподобається. І це абсолютний з цими нашими оскорблялками, кричалками, і це, звичайно, звучить як Раша Гудбай. У мене є своє особисте відчуття, що, ну, я, на жаль, це не можу зробити. І е, все одно люди приїжджають на цей м, конкурс е, відпочивати, да, розважатись. І, е, звичайно, як я людина, яка була на багатьох конкурсах в різних країнах, то я відчуваю це не, не так, як завжди. Ну, це для мене.
Мгм.
Е, я навіть бачу, я не давав інтерв'ю в образі сердючки. Ми навіть не виходили, як ми завжди це робимо. Мама сердючки там і сердючка. Ми йдемо в цей ем чи ем чи зараз спеціально <laughs> купляємо якісь смішні футболки і ходимо, з нами там люди фотографуються, ми якісь там теж робимо якісь знімки.
Мгм.
І це теж об'єднується, вони дуже довольні, бігають за нами більше, ніж за учасниками.
Мгм.
Але цього разу ми навіть і взяли з собою і костюми, які ми могли б ходити там десь по, по вулиці. І я не відчув це, що потрібно це робити.
Чи є у вас фаворити, за кого ви вболіваєте? От цікаво буде перевірити, хто ж переможе.
Катя, ви знаєте, я е, дуже любив Євробачення як глядач. Я не дуже любив півфінали, бо я на них засипав. Це клянусь, я думаю, це і зараз так відбувається.
Мгм.
Ну, це я можу сказати, навірно, один із небагатьох, бо всі кажуть, о, яке, як всім весело. Я дивився, я дуже любив фінали, ми збиралися або у мене вдома, або десь в ресторанчику, або в кафешці якось, і ми брали з собою там пиво, і ми сиділи, дивилися як футбольний матч. Так?
І я розумів, я не шанувальник футболу, але я розумів, як люди вболівають, як вони чемпіонат світу, фінальна гра. Для мене це було Євробачення. І ми там робили якісь свої ставки, там, і це було весело. Зараз в мене такого немає, і я е, не дивлюся як глядач.
Мгм.
Все-таки я учасник, да, тут зараз. Тому я а, а с, саме в цьому, е, в цей рік я навіть не дивився учасників. І я зустрічаю групу творчі. Це не моя, я не шанувальник там музики, це таке для на любителя. І я кажу, хлопці, ви знаєте, я її чую там е, то в машині, то на радіо, і вона мені все більше і більше подобається, як, як пісня.
Мгм.
Е, от. І мені понрав... сподобалось, е, е, саме пісні учасників крутяться на е, радіостанціях тут.
Ви відмовилися від російського глядача, то є ще частина українців, яка ще не відмовилася від української музики. І це дуже видно там в YouTube-трендах, в тому числі музичних, е, відео, шоу.
Угу.
Стосується великого такого прочерку.
Так, я зрозумів, я вам скажу, це, це буде поступово. І я за те, і я завжди це казав, і це м- було, коли питають, ну як ви там підтримуєте своїх учасників, там. Звичайно, ми підтримуємо своїх учасників, там. І це було завжди так. Е, я за те, щоб слухати талановите. Дуже багато музичного матеріалу зараз, який українською мовою, але його слухати не можна.
Мгм.
Це все не талановите. І я за те, щоб слухали люди талановите. От з мови, так же, як з мовою. Не треба на... Це все поступово, всі ж все розуміють, да? І мені теж, е, я, я звик, це така, ну, звичка давати інтерв'ю, ну, російською, ти вже себе знаєш, і, і, і це практика. І, і я зараз намагаюся, мені буває важкувато, але я йду на цей там деякий <laughs> для себе позор, там не дуже це все, е, не як сказати, бачите, підшукую, да? Точно, да? Але я намагаюся, і воно поступово, поступово все краще і краще. В дев'яносто там першому, третьому, коли ми тільки починали, я ж розмовляв виключно українською мовою. Я виключно українською мовою спілкувався. У мене там, якщо вони ці касети не посипались там десь на один плюс один, там, чи якісь там були ай сі ті ві, якісь там, багато я ж давав інтерв'ю і виключно українською мовою. Але на якийсь час мене настільки на, почали давити там за цей суржик, що я позорю українську жінку. Я на, думаю, що це може було зроблено і е, навмисно, щоб визвати і зменшити цю популярність.
Мгм.
Я просто я і, і звертаюсь до всіх, не треба давити.
От на людей. Це все дуже поступово. Ви знаєте, як, е, ну, я, може, таке було у вас там в дитинстві, коли стоять тюльпани, тюльпани, да, от ще, і тобі так хочеться, щоб вони вже розкрилися. І ти починаєш там руками їх, от подожди, ти проснешся утром, воно постепенно воно відкриється.
Мгм.
І, звичайно, коли люди починають казати, тобі робити зауваження і дуже нетактовно, і агресивно, то, ну, це навпаки визиває якесь чувство противоречия, да, ну, теж, бачите, важкувато ще.
Мгм.
Ну, але я, я стараюсь.
Е, Ви молодець, і я думаю, що насправді, та, да, <laughs> я думаю, що зараз адекватні люди ніколи не будуть робити зауваження, особливо тим, хто старається і переходить.
Батя, я стараюсь. Я кажу, от дивіться, це от е, там наше покоління, да, воно буде, е, ну, на жаль, так, е, ми будемо відходити, да, і от ці нові діти, все буде нормально. От вони, це буде е, така природня, е, органічна українська мова, все буде все добре. Це такий, ну, процес, це не може бути е, за час, як багатьом здається, які жили в другій атмосфері, да, як ми розмовляли.
Мгм. Да.
І я е, думаю, що в мене був комплекс насчет цього.
Мгм.
Але я зараз так поступово, поступово. І мені дуже хотілося сказати, що ви послухали ці нові пісні Сердючки українською мовою. Хоча я вам скажу, завжди, проїжджаючи тур по Росії, там в пік популярності, так, що їх бісило е, там перший канал особисто, бо вони намагались нас, ну, знаєте, так, їх дуже дратувала наша свобода. Хочемо знімаємося, хочемо не знімаємося, хочемо участвуємо, хочемо не участвуємо. І це для них було як це? Розумієте, да? І тому от ці, ці конфлікти з Ернстом, оця злоба, е, вона вилилась на те, що в дві тисячі сьомому році був е, шанс у них е, злить мене з російського ринку. Ну, в них це вийшло.
Мгм. Бачите, як ви сказали, дратує свобода, дуже, дуже цікава фраза. А, скажіть, що...
Я, я вам кажу, це було, це у нас ніколи, коли оце на наші артисти деякі кажуть, я чую це, ну, меншовар, у мене ніколи не було комплексу ніякої меншовартості.
Мгм.
Ми приїжджали з України, це завжди е, е, ну, кругом це, це всі це казали, і на, навпаки всі підходили, що скажіть на українській там, або проспівайте. Я не відчував ніяку меншовартість. Відчував інтерес і відчував оцю популярність, і думаю, ну це ж надо таке. І щоб у нас якісь були закриті двері, або нас кудись там не пускали, такого не було. Розумієте, да?
Мгм, мгм.
Але, але з, з моментом оцієї популярності м, з'явилась така заздрість, яка, ну, вибішувала їх. Вони це накаплювали, цю злість, і цей випадок з цим Євробаченням, думають, о, ну, ми тебе сейчас тут і закопаємо.
Мгм.
А я вам скажу, от ви дивіться, от, я декілька разів це казав, для мене війна почалась не в чотирнадцятому році, для мене особисто.
От.
Це було, і це було теж неочікувано. Мене дуже любили в Росії, і вони, у мене були гастрольні тури, я дуже добре заробляв там, і нас любили, правда. І для мене це було, ну, дуже неочікувано, і я не знав, як на це, ем, як до цього ставитись. Я був, я кажу, я був в шокі.
Мгм.
І це був якраз вік тридцять три роки, це був такий, як іспитання, е, як іспит, випробування, да, випробування.
Випроб-, випробування, так? Таке, так.
І я, я, я теж, ну я вам скажу, я навіть в той момент мені було дуже важко, і я сидів, у мене було таке червоне лице, і я сидів сам в цій гримерні, а вона така темна була. І лежить у мене телефон, де смс-ки летять. Я такого не бачив ніколи, щоб смс-ки летіли, а я не мог розблокувати телефон. От вони летять, отак. І я сижу, і я розумію, що в цей момент про мене балакає весь світ, таке було.
Мгм.
І я дивлюсь, скільки несправедливості там до мене, брехні, і я думаю, мені треба якось це достойно перенести. І, можливо, ви знаєте, я, не отримавши там перше місце, вони там би всі повісили, звичайно, <laughs> Аксюта, Ерост і група «Серебро». Можливо, із, із-за цього тобі е, там доля дає якісь такі, ну, як бонуси, там, там виді там, запрошення, наприклад, там, оцей же фільм «Спай» е, американський, да?
Мгм. Так.
Саме з цією піснею, да, е, як камео, бо режисер захотів, щоб була саме ця пісня, це виступ з Євробачення. Він, коли я його запитав, кажу, а чого ви нас вибрали? На це місце може бути там хто завгодно. Він каже, мені дуже сподобалося.
Чи є, е, у вас ще знайомі контакти, там, хороші, знаєте, як зараз кажуть, хоро-, є ли хороші русські, а якісь люди, може, це не публічні люди, а, а якщо публічні, це і цікавіше почути, з якими ви деколи підтримуєте контакт, які співчувають, можливо, які якось там п-, підтримують, от особливо після пів-, повномасштабного вторгнення.
Ну, звичайно, є. І, і двадцять четвертого, ну, там уже в день, <clears throat> мені телефонував і Лайма Вайкуле, і Макс Галкін, і Ніно Катамадзе. Звичайно, і, і ми спілкувалися, це була підтримка, ми навіть сиділи в цьому бомбосховищі на Хрещатику, то там же дуже поганий зв'язок і поганий інтернет. І я е, Тобто навіть я бачу, що вони щось пишуть, а воно не доходить.
Взагалі, чи немає у вас от глобально такого відчуття, такого переконання, що якби більше відомих е, росіян, російських там селебриті, от прям зірок, людей, які знають вся Росія, вони би виступили проти війни?
Угу.
І чи не думаєте ви, що якби більше людей сказало своє слово, то це могло би на щось вплинути? Чи вже нічого такого?
Я не вірю в це, я не вірю. Е, я це не вірю, і вони дуже бояться, і е, воно нічого б не вирішило. Воно дає тільки проблему той людині, яка щось скаже. І ви дивіться, це ж такі показові е, е, такі речі, як там е, е, дівчинка намалювала малюнок за мир, вчителька там, да, написала е, значить, заяву в поліцію, арештували батька. Це ж все для того, щоб показувати: ребята, закройте рот, попробуйте. І всі дуже бояться. І от люди, які уїхали, е, ну, ви, ви знаєте, я, е, тут все мені зрозуміло. Е, я не знаю, що таке е, колективна відповідальність. От для мене це така історія, ну, не дуже зрозуміла. Ви знаєте чому? Е, я ще коли був малий, е, мені казали, що от, е, ми, ми відповідаємо за там прокляття прабабушки, тому що вона була проти брака моєї бабушки з моїм дедушкою, да, і що таке було прокляття, що вона на сім колен, да, правильно кажу, на сім колен поколінь, да? І я дитиною думав, ну, кожен повинен відповідати за себе. Якщо я зробив якийсь гріх, повинен відповідати я. Чого я повинен відповідати за свою прабабушку чи бабушку, що вони там робили?
Мгм. Так.
І мені це було незрозуміло. Ви розумієте, про що я? Да?
Зараз ви дуже активно маєте графік, у вас концерти, в- якісь концерти там скасовуються, переносяться на осінь, але дуже активно.
Мгм.
Ви в Європі, ви в Америці виступаєте.
Якщо убрати е, такий якийсь пафос і будь, е, розмовляти по-людськи, да, е, ви знаєте, от, що таке благодійні концерти?
Мгм.
Я не знаю, е, ви, ви розумієте, які великі розтрати не роблять. Це ж так всі артисти розказують, о, які благодійні концерти, ось які ми... Я не знаю, як вони це все збирають, як це все там, е, там рахується. В нашому випадку це колектив, це е, білети. Нам же ніхто це не робить безкоштовно. Це площадки, це оренди. І коли змінилися правила в'їзду, вірніше, виїзду з України, і у нас перенісся е, американський тур, і це такий був стрес. Я переживаю за цього організатора, який попадає на шалені гроші, бо це проплачення оренди е, концертних площадок, е, отелі, білети. І сьогодні написав, до речі, там за час до нашої розмови, типа, е, дорогий Андрій, е, хочу першому вам повідомити, що ми розрулили ситуацію і вже є площадки на осінь. І я, от хто нас може, можливо, бачить, то концерти в Америці, вони не скасовані, вони просто переносяться. І за цих правил ми не встигли всім зробити документи.
Мгм. Через заборону Мінкульту.
Ну, слава Богу, вже все, ми виїжджаємо, ми виїжджаємо в Таллін, виїжджаємо в Прагу, виїжджаємо на повторний концерт в Варшаву, так.
Ваша мотивація – це саме, е, ну, бла-, благоді-, зібрати донати, чи як ви виступаєте, де знаходите сили?
Я не, дивіться, я вам скажу, я, я не знав, в першому турі я не знав, як, ну, як це правильно. Це таки ми працюємо в такому жанрі, ви розумієте, да? Тут все повинно бути вивірено, це... Я повинен був знайти ту тональність, яка була потрібна. І що треба людям? Люди, в основному, вони так хочуть додому. І ми робимо ці там півтори години. Ми там згадуємо минуле, ми сміємося. Звичайно, є ці кричалки там про Путін, Путін, щоб ти здох. І я, я там, буває, їх вигадую при хорошому настрої. І ці півтори години, які я там, ми працюємо на сцені, це для того, щоб люди забули, така от е, психотерапія така, щоб всі посміхнулися, посміялися, потанцювали, підспівували. І шкода, що так швидко час, да, і мені важко. Мені ж там вже не п'ятнадцять років, і то ми скакали і по три концерти. Зараз це важко, і голосові зв'язки, і ти розумієш, наскільки ти залежен від е, здоров'я.
Мгм.
І колектив двадцять шість людей, вони всі настільки мені допомагають, там, підтримують, коли я вже єлі на ногах стою, то два місяці я не працював і місяць вообще мовчав.
Мгм.
Ларингіт, і вони мені вкололи двойну дозу цього адреналіну, щоб я відпрацював концерт в Неаполі. І після цього я не мог розмовляти зовсім. І я, я досі досконально не... Да, як, ну, не восстановився, але вони купили, не, да, відновилися, вони купили автобуси в Неаполі, тобто ми це все відпрацювали.
Не ві-, ага, не відновився.
Але я дуже думаю про здоров'я, ти повинен бути в формі, я стараюся себе берегти в цьому плані, щоб ти міг працювати. Ви не розумієте, скільки забирає сил дорога, і ви ж, тим паче, якби ж це була хоч нормальна дорога, яка, а тебе трясе, навіть в автобусі є е, місце, де ти можеш лягти і спати.
Мгм.
Ну ти ж літаєш по цьому автобусі, як Мері Поппінс.
То ви чули, можливо, антитіла там і продаж квіт-, квитків навіть відкрили на літо вже наступного року.
Я зацінив, така прикольна штучка, але така тема, ну, я не знаю, як, як, як це правильно сказати, я б не, не шуткував би на, на ці, на ці теми, бо ми не знаємо, як буде. Я,
Мгм.
ну, така, дуже, ну, я щас даже не можу слова підбирати.
Тобто настільки ви це відчуваєте тонко, щоб уявити собі концерт розважальний все ж таки, так треба сказати, що це, е, все одно такий настрій.
А, ні, мені б дуже хотілося, щоб це, як написали антитіла, це е, здійснилось, але я, ну,
Мгм. Обережні, ви обережні в своїх сподіваннях.
дуже, дуже обережно.